Доброго ранку, шановні телеглядачі.
Доброго ранку.
Сьогодні п'ятниця, останній робочий день. Вечором ми будемо відпочивати, пити коктейлі, їсти ковбаски-гриль. І сьогодні разом з нами ковбаски-гриль буде готувати кухар ресторану "Надія" Михайло.
Доброго ранку.
Наші,
Сьогодні, сьогодні ми для вас приготуємо ковбаски-гриль, які жаряться на хоспер.
наші ковбаски-гриль виготовлені тільки з яловичини, свинини вищого сорту з додаванням спецій, які привезені з Мюнхена, а також з регіону Баварія, тому вони називаються баварські. Ну, всесвітньо відомо, що ці ковбас, що ковбаски-гриль і пішли з Німеччини, з регіону е, Баварія, Нюрнберг, е, і тому вони так і називаються. В цікавий факт, що е, одного разу аристократа в місті Мюнхен заарештували за любовну зраду. І так як в той час діяло правило останнього бажання, він загадав собі, щоб йому кожен день на, на обід у е, камеру приносили дві ковбаски гриль. Просидів він в тюрмі тридцять вісім років. Відповідно, за цей час йому при, е, мешканці міста принесли більше двадцяти семи тисяч ковбасок гриль. Оце ж повезло мужчині.
Для жарки ковбасок нам необхідна менша температура, для, як для жарки стейків, тому що ковбаски-гриль, вони, у них тонка оболонка і вони тріскають. При...
Довгий, довгий час е, ковбаски-гриль е, в Німеччині чи в інших країнах вони вважалися е, стравою для інтелігенції, а також для заможних людей, тому що інгредієнти, яловичина, свинина, е, майоран, які додаються, а також інші спеції до ковбасок гриль, вони були достатньо дорогими, відповідно, ця, цю страву не кожен міг собі дозволити. Тому довгий час вона сприймалася як страва для свят або для е, певних святкувань. Ну, нам повезло, в даний час ковбаски-гриль є доступними для будь-кого, їх можна купити і в магазині, а також скуштувати в нашому ресторані.
Для подачі ми для ковбаски гриль робимо підгарніровочку, в яку входить цибуля маринована, листя салату, помідора свіжа, кетчуп і гірчиця.
Все, що необхідно для ковбасок гриль, а також якісь прохолодні напої, які доповнять цей смак, і вечір вдався. Хоча цікавий факт, що в Німеччині ковбаски-гриль вони рахувалися ранковою стравою і їх споживали тільки до обіду. Ну, зазвичай. Хто не встиг, той, звичайно, що надолужував після обіду. Бо як же ж, як провести день без ковбасок гриль?
Так.
І що ще?
Так. Е, дивимось, наскільки наші ковбаски-гриль прожарені. Е, Яка орієнтовна тривалість е, приготування?
До п'яти хвилин.
До п'яти хвилин. А температура?
Від двохсот до двохсот п'ятдесяти.
А якщо, наприклад, е, я захочу вдома їх приготувати собі?
Е, с- е, можна спокійно на сковорідочці приготувати, вони готуються легко і просто.
Але сковорідку потрібно накривати, напевно, так? Щоб йшла рівномірна прожарка.
Так, так.
Так.
Так, звичайно.
Ну, наскільки соковито вони виглядають, прям хочеться вже з'їсти, але туди руку я пхати не буду. <laughs> Все-таки двісті п'ятдесят градусів це.
Можна лишитись без руки.
Так. Можна згадати ці, будеш згадувати ці ковбаски-гриль впродовж всього цілого життя свого.
Ти розумієш? Прошу.
Можливо, їх часто обертати, напевно, щоб вони не пригорали.
Так, потрібно часто обертати, щоб вони не прогорали і не тріскали. Коли вони тріскають, з них виходять соки, вони вже не будуть такі смачні.
Ну, раніше, скажімо, коли вже була готова ковбаска-гриль, її чомусь була така традиція, розрізали повздовж і е, в м'якоть вибирали зсередини, не е, споживаючи, власне, оболонку. Е, нам повезло, знову ж таки, в даний час ця оболонка, свина, вона є їстівною, тобто немає необхідності е, приділяти час для того, щоб її розрізати. Можна просто різати кружельцями, чи як вам зручно, власне, її споживати. Можна просто на вилку і зразу їсти.
Ось наша, наша ковбаска вже готова. Ми її викладаємо на попередньо приготовлену підгарніровочку. Все. Наша ковбаска готова.
Смакота. Зараз тільки ранок, але я собі не відмовлю в задоволенні скуштувати ці ковбаски-гриль з самого ранку, а потім вечором ще раз прийду е, сюди. А з вами, шановні телеглядачі, ми прощаємося тільки на тиждень. Е, веселих вам вихідних. Зустрінемось. Смачного!
Смачного.